Хочу цю інформацію зняти. Виклав я вчора відео на рахунок любові, що любов, якщо в стосунках ваш партнер не має любові, то що б ви не робили, яким ви не були, як би ви не прощали, як би ви не любили людину, щиро від душі, по-духовному, як родственна душа, у вас все рівно нічого не вийде. Ось. І от мені пишуть коментар, людина, яка реально любила, щиро вміє любити людина все. І її предали, і її кинули. Зрозуміло, цей статус я виклав, прийшла така мені інформація, от я його виклав. Чітко для цієї людини, яка повинна розуміти, що без любві нічого не буде. Тепер дивіться, що робить людина, до чого я веду, що людям треба розсусолювати, я не знаю, але люди перекручують інформацію реально і беруть собі її, ну, типа, невірно. І використовують твої же слова як проти тебе вже, і ти, виходить, ти вже винний. Дивіться, як, виходить, людина дивиться, я не розумію, може я не прав, то підправте, як людина дивиться, яка не любила в стосунках, яка предала в стосунках, яка обманула в стосунках. І людина пише на рахунок цього статуса: да, ви вірно все говорите, так, так. Получається, людина мене не любить. От чого вона не виходить на зв'язок. От, розумієте, чому перший не дзвонить, чому вона перша не пише, чому не приїжджає. Тому що вона не любить насправді мене. Тому що любві ізначально не було. Ви розумієте, як людина перекрутила ці слова істинні в свою користь. І тепер, виходить, чоловік, той, що ніхера нічого не знав, його предали, обманули, кинули, і він тепер поняв, що він любив чоловіка, а чоловік його насправді не любив. І цей предатель перекручує цю інформацію і використовує проти нього, і вже, виходить, він винний. Бо він не так любив. Прикидаєте? Старайтеся якось доносити людям цю інформацію, старайтеся якось, я не знаю, ну, якось критично до цього всього діла ставитися. От, тому що, ну, так же ж не можна брати і перекручувати істини. Дивіться, істина проста. Якщо ви в стосунках, у вашого партнера немає до вас любві, а є якась залежність, вас люблять за руки, за ноги, за тіло, то ви приречені на це. Тільки та людина, яка цю любов так прийняла, вона невірно її приймала. Получається, що зараз інтернет іскажає мислення людей. Мені люди пишуть такі коментарі, і я просто холодний думаю, блін, чим ви думаєте? Як можна взагалі так мислити? Ну як взагалі можна мислити, як винувата людина, ту, що ви предали, обманули, і він ще винуватий, оказується.
Ну, людям настільки важко прийняти реальний мір, так важко прийняти то, що ти насправді зробив, визнати, признати, настільки людина згідна йти на всякі підлі поступки і далі, щоб оправдати себе і досягнути бути правим. Ну, ребята, прекращайте. Ну, все, визнайте в тому, що ви не праві, і на тому квітка, признавайте і працюйте над цим косяком. Ну, хорошо, ви оправдалися. Все, винуватий той, що довіряв, любив, поважав, все, він винуватий, бо він козел. Ну, ви оправдали, але насправді так ж не є. Зачем ви підмінюєте поняття? Є любов і все, і вона не обговорюється, її не можна підмінити і сказати, що він винуватий, бо він мене не водив в ресторан, він винуватий, бо він мені не дарив цвіти. Ви що, прикалуєтесь? Ви хочете оправдати своє блядство і свою брехню? То не оправдовуйте, тільки оправдовуйте, може, дітям, ну не людям, які в цьому розбираються. Не треба мені це оправдовувати, я це знаю прекрасно. Не називайте любов блядством. Блядство є блядство, а любов є любов. Не путайте це і не треба тут кожному вчесувати в голову. Наробили двіжух, берете руки в ноги і вперед. Якщо вам чоловік цінний і ви насправді осознали цю любов, берете руки в ноги вперед і работаєте. Так само, як двіжували і зміняли, гуляли, предавали, брехали. Берете ту саму енергію, яку тратили, і рішаєте вопрос. Чого ви не хочете це питання вирішити? Краще оправдати себе, а зробити чоловіка винного? Ну так ви свій карму наробили. Вуаля, чекайте, до вас прийшов чувачок або чувачка, яка так само з вами поступить. В той момент, коли ви чекати не будете. Не підмінюйте поняття. Пойміть, є сонце, є сонце, є місяць, є місяць, є земля, є земля. Це є константа незмінна. Не треба підміняти поняття. А як їх підміняєте, то не треба вчухувати тій людині, яку ви предали, обманули, і причаснити йому чувство вини, що він винуватий за щось. Він не винуватий за ваше, то, що ви не вмієте тримати свого пісюна чи піську свої в руках. В чому він винуватий? Задумайтесь.